Дай Боже здоров'я всім! Шановні брати і сестри, хочу вам сказати гарну новину. Місяць Майдан стоїть, місяць Майдан мерзне, місяць Майдан мріє, місяць Майдан проєктує і планує. Місяць Майдан усвідомлює, що не президент, не уряд і не парламент не представляють інтересів народу. Місяць ми працювали в окремих групах і створили національні збори. Прошу всіх, хто зацікавлений, отримати мандат Героїв Майдану, там біля флагштоку, палатка національних зборів. Кожен може записатися. І Майдан животворящий, Майдан державотворний. І ви отримаєте посвідчення, що ви учасники Майдану. Але сьогодні не про це. Сьогодні про національні збори. Ми чітко розуміємо, що ніхто не зацікавлений в політиці, в народній владі. Тому ми створили механізм, який називається національні збори. Ми будемо створювати територіальні громади. 450 депутатів, кожен з депутатів в парламенті представляє 100 тисяч людей. І він їх не хоче бачити і ніколи не бачить. Ви це знаєте краще, ніж я. 22 роки ви ходите на виборчі дільниці і розумієте, що голосуй, не голосуй, самі далі знаєте, що отримаєш. Тому прошу вас оцінити, і ми не потребуємо жодної підтримки. Майдан нас пробудив, ми не зупинимося. Національні збори – це 46 тисяч представників буде. Ми їх зберемо через півроку 4600 представників. Це прообраз нового законодавчого органу, який сам вирішить, чи потрібний такий парламент, чи потрібний такий президент, чи потрібна така влада. Слово «владу» українською мовою означає владу з собою і з людьми. Ви багато бачили при владі, які в ладу з собою. Кожен при владі шукає щастя для себе. Але Майдан пробудив український народ. І тому у нас назад дороги нема. З чим я вас і вітаю. Хочу сказати, шановні браття, що рабів на небо не пускають. Україна – це я, а я володар своєї держави. Підтримайте мене. Україна – це я! Україна – це я! Україна – це я! І так 46 мільйонів разів. Зрозумійте, підійдіть до палатки, не полініться. Запишіть своє прізвище, свій телефон, свій емейл. Національні збори виступають на цій сцені з 9 ранку до 10 ранку кожен день. Ми ставимо план, ми звітуємо перед своїм народом. Не переживайте, енергії Майдану не злиє ніхто. Бо в природі немає таких сил, які зможуть злити енергію українського народу. Народ – це те, що написано у мене на роду. Ви у мене написані на роду, а я, вибачте, у вас. Народ. Народ! Народ!
Народ! Народ! І ми власники цієї держави, а всі інші – це органи влади. У нашому випадку хірові органи влади. Слово передаю керівнику Комітету національних зборів міжнародних стосунків Волкову Володимиру. Прошу.
Слава Україні! Слава нації! Наша нація непереможна! Завтра ми йдемо на Київ. Йдемо на Київ всім Майданом. Завтра о 3 годині відбудеться круглий стіл домовленості про тимчасову адміністрацію. Київ не віддамо! Не віддамо Київ! Не віддамо нікому Київ! Майдан Свободи ми залишимо тут. Майдан буде навіки. Ми зробимо краще, ніж Ватикан. Тут буде зона свободи, територія, яка буде огорожена культурною, красивою, дуже гарною естетикою, яка буде нагадувати барикади, але всередині буде свобода. Майдан завжди буде любов і свобода. Слава Україні! Слава Україні! Київ наш! Київ наш! Слава Україні!
А тепер після цього хочу вас привітати, що зараз весь світ хоче бути українцем. Скажу вам по секрету, знаєте, як кажуть, приходить грузин в роддом і каже: доктор, у мене син? Нет. А хто? Він навіть не допускає, що у нього донька народилася. Зараз весь світ хоче бути українцями. Тому куди б нас з вами не пнули, ми і так європейці. Куди б нас зараз не розігрували зовнішню карту, ми з вами і так прабатьківщина всіх народів. Вся історія, британська енциклопедія, американська енциклопедія пише про розселення венедів, пише про розселення народу, який жив над Чорним морем, при Понтиді по Геродоту, над Чорним морем. А там жив народ, який ми з вами.